Ви знаєте, Верховна Рада України хоче прийняти законопроект, згідно якого за дитину тепер будуть виплачувати чотириста тисяч гривень. І так уявіть собі, мати шістьох дітей ховається від чоловіка в ванній.
Таня, відкрий!
Вітя, я тобі шість разів відкривала. З мене досить.
Таня, ну мені треба ходову в машині зробити. Ну, будь ласка, ну.
Вітя, ще одна дитина, і мені треба буде ходову робити.
Йолки-палки, ну я ж не заради грошей, я ж не заради грошей, кохана. Ти згадай народження дитини, це такі емоції, які ми були щасливі, як народився Іванко, Андрійко, Оленка, цей четвертий, а?
Цей четвертий вже в шостому класі. Пора запам'ятати, Вітя.
Добре, все, переконала. Я пішов.
Ні, так як ти мене з п'ятим намахав, більше ти так не намахаєш.
Ну, Таня!
Вітя, я тобі сказала досить. От скажи мені, покажи мені нормальну людину, яка би погодилася за чотириста тисяч гривень на ще одну дитину. О, ні! Ми не будемо самі бідні в цьому будинку. Вітя, пішли!
Давай, давай, може буде двойня, може двойня буде.
Двойню давай!